Всім привіт! Ми сім'я Коваленків, приїхали з України у двадцять четвертому році, вже тут півтора року. Цей канал ми складаємо для того, щоб іменно на цьому каналі було е, все про те, як ми інтегруємося в Німеччині. Будемо показувати не тільки хороше, і погане, і яке є, таке є. Те, що ми переживаємо, те, що ми пережили, будемо розказувати і показувати. Тут не буде наіграності, не буде, якщо ви чекаєте щось е, хорошого чи щось поганого про Німеччину чи про нас, тут не буде нічого такого, буде іменно те, е, що з нами відбувається. Ось мої всі. Настя? Їдемо зараз в зоопарк. Це вчора чогось надумала, що іменно треба скласти таке, тому що донька хотіла показати бабі, який їй подарували рюкзак, і що в рюкзаку складається, що там лежить в тіктоці, а там заблокували. Тому, я думаю, складу іменно тут а, від, ну, канал, щоб показувати. І будемо з вами знайомитися. А ви будете знайомитися з нами. Зараз їдемо в зоопарк.
Спершу в Д М треба да, фотку з- зробити.
Артем підказує, зараз їдемо в Д М робити фотографію. Нам дали, дітям дали точніше такі книжечки.
Е, Super Ferienpass.
Да, Super Ferienpass, це щасливі, щоб канікули були. І по ідеї ми повинні зараз по них поїхати. Діти будуть безкоштовно в зоопарк, а ми за себе заплатимо. І оскільки в нас є B-Schein, то по ідеї должна бути скидка. І ще я не розмовляю чисто на українській мові або на російській. Я говорю із суржиком, тому що ми з центральної України і там взагалі всі так говорять. Так що я не прикидаюся, як є, так і є. Так що, якщо когось цікаве, будь ласка, підписуйтеся. Виглядаю в автобус. Зараз покажу, які квіти тут. Бачите?
Тут дуже гарно убирають.
Ну, ну. Настя мій рюкзак взяла. <laughs> А, і ще, щоб кого цікаве, ми приїхали з центральної України, із села. Так. Зараз я вчу німецьке, діти учать теж німецьке, але в них краще виходить набагато. Настя, не бігай коло дороги. Тому що це діти, діти бігом улавлюють. А ну, ще квіти. Бачите, яка краса.
Там е, вон, бачите, вон велика. Бач.
Ось і Настя рюкзак мами захватила. Це Берлін, ми туди положили зонтики, оскільки ми не знаємо, яка сьогодні погода. Передають, що двадцять відсотків вероятності, що доща. Ну, оскільки це Берлін, тут всяке може бути.
Угу.
Лабубу мого достану.
О, це для бубої везде. Як це вона в рюкзаку, а не на рюкзаку, я навіть не знаю.
Лабуба.
Ну, це
<laughs> У нас обично ця лябуба на рюкзаку, на штанях, на сумочці даже, якщо вона маленька сумочка, а лябуба та більше, ніж та сумочка.
Лабуба. Нет, вообще-то лабубу меньше, чем ты.
Я ще не відійш... Я ще не відійшла від попередньої ігрушки, ту, що вони, вона
Паш, подожди.
Хагі-вагі.
Хагі-вагі та страховисько,
Із
Настя,
то лябуба.
зубами.
Настя, Настя, смотри. Можешь вон поставить на бордюрчик и достать?
Зараз Настя покаже свою лябабу, да?
Лабуба! Де ти? О, нашла.
Лафуфу. Вот.
Нашла.
Показуй.
Вот лафуфу.
Артем.
Вот.
Не. А ну, не.
Вот така лабуба.
Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту.
Що за ужас, а не іграшки.
Вот ножки даже накрашені.
Настя, а зачем ты будешь идти?
На.
Я сейчас могу узнать, через какие автобус будет.
Ось це класно.
Я покажу.
Такі цвіточки, як у нас в Україні. У цьому. У нас вдома.
Бежи, ты пеша.
Ждемо автобус і зараз вирішила, вирішила вам показати.
Будем там півдесятого.
Папа чи.
Все добре, зустрінемося в наступному відео.
Чи.
Да-да-да-да.